Трагедія в Києві. Рятувальники знайшли тіло дитини під завалами. Підпишіться на канал, це нам дуже допоможе. А ми починаємо. Рятувальники в Києві витягли тіло дитини з-під завалів зруйнованого будинку. Пошуково-рятувальна операція триває. Внаслідок російського обстрілу в Києві вдруге за тиждень пошкоджено будівлі Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського. Постраждалих немає. У Краматорську Донецької області з-під завалів дістали тіло п'ятої жертви російського удару. Пошуки завершено. Віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс застеріг Іран від перекриття Ормузької протоки, назвавши це самогубством для Тегерана. Армія оборони Ізраїлю заявила про удари по шести іранських аеродромах для зміцнення переваги в повітрі над Іраном. Україна евакуювала сто тридцять три своїх громадянина з Ізраїлю через загострення ситуації на Близькому Сході. У Сполучених Штатах Америки закликають оголосити імпічмент Трампу після атаки на Іран. Рішення про удар не було погоджено з Конгресом. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп візьме участь у Гаазькому саміті Північно-Атлантичного альянсу, де обговорюватимуть збільшення оборонних витрат. Іран пригрозив Сполученим Штатам Америки терактами, якщо буде здійснено атаку на Іран, повідомляє N B C News. Речник Кремля не виключив надання Російською Федерацією військової підтримки Тегерану, назвавши іранців нашими друзями. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!